Сьогодні у випуску. Вперше за літо на Кіровоградщині зафіксували випадки сонячних та теплових ударів. Акція на підтримку військовополонених оборонців Маріуполя відбулась у Кропивницькому. сто двадцять чотири квартири відключать у Кропивницькому від централізованого опалення, що пропонують людям натомість.
За два дні вихідних на Кіровоградщині збільшилась кількість звернень за медичною допомогою, якщо порівнювати з попередніми днями на півтори сотні, каже керівник Центру екстреної меддопомоги Олександр Ярошенко.
Центр екстреної медичної допомоги що, щодоби поступає викликів від п'ятисот до шестисот викликів. І в ці дні, коли от спека була до сорока градусів, температура була тепла, збільшились виклики на сто - сто п'ятдесят викликів. Приблизно у нас десять-дванадцять інсультів може бути за добу, а це десь приблизно це було вісімнадцять. п'ятого числа було вісімнадцять інсультів.
Говорить, цими вихідними вперше з початку літа зафіксували тринадцять теплових і сонячних ударів.
Центр екстреної медичної допомоги. Алло, що у вас трапилося?
Якщо в людини тепловий або сонячний удар, тобто перегрів організму, фельдшери дають рекомендації телефоном і направляють бригаду в залежності від стану людини, пояснює лікарка диспетчерської служби.
Тепловий – це коли може наступити даже в, в приміщенні, де немає сонця, але де є висока температура. А сонячний – це безпосередньо, коли людина довго знаходиться на сонці. У людини виникає запаморочення, ем, може даже, е, можлива бути втрата свідомості і можливе підвищення артеріального тиску. Хворого перенести в, ну, якщо, якщо це на вулиці, то хоча б в тінь, надати йому пиття холодної води, серветку змочити холодною водою, положити на лоб.
сімдесятирічний Олександр Верба з Онуфріївки розповідає, п'ятого серпня потрапив в кардіоцентр в Кропивницький з інфарктом міокарду.
Не подивився на те, що спека на вулиці, я вирішив все-таки виїхати на роботу. Коли їхав на роботу, обратив те, що в машині показує датчик, що на вулиці температура тридцять шість градусів була.
Як один із факторів це погодні умови, спека. Пацієнт, звичайно, вдома трошки працював.
Говорить, минулого тижня до вихідних щодня госпіталізували чотири-п'ять пацієнтів. На вихідні їх кількість подвоїлась.
Спека небезпечна для всіх людей, тому що можна отримати тепловий удар.
Але для пацієнтів з серцево-судинною патологією вона особливо небезпечна. Від спеки у пацієнтів дестабілізується тиск, згущається кров і збільшується ризик інфарктів, інсультів і порушень ритму.
Говорить, під час спеки варто уникати прогулянок під сонцем, носити головний убір, пити півтора-два літра води на день, збільшити у раціоні кількість свіжих фруктів і овочів. Людям з хронічними недугами радить дотримуватися рекомендацій лікарів. Спека на Кіровоградщині останніми днями не рекордна, сказала начальниця відділу гідрометеорологічного забезпечення Валентина Лазарева.
Четвертого-п'ятого максимальні температури повітря досягали тридцять два тридцять чотири, в Кропивницькому тридцять п'ять градусів. А шостого, найжаркіший день, шостого серпня, було тридцять п'ять тридцять сім, в Кропивницькому тридцять вісім градусів. Такі температурні показники не досягли абсолютного максимуму температури повітря в серпні, який востаннє спостерігався в дві тисячі десятому році. І тоді максимальні температури становили тридцять вісім з половиною – сорок з половиною градусів.
Пояснює, максимальні тридцять вісім градусів тепла в Кропивницькому викликало надходження повітряної маси з півночі Африки. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Серед двадцяти двох звільнених з російського полону двоє військових з Кіровоградщини. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. З яких саме вони громад, інформації поки не надає. Фотографій звільнених Суспільне поки немає. На цьому відео та світлинах керівника Офісу президента Андрія Єрмака ви бачите звільнених військових. За даними Єрмака, найстаршому виповнилося п'ятдесят чотири роки, наймолодшому – двадцять три роки.
Мета нашого заходу – повернути наших хлопців додому і в черговий раз нагадати всім, всьому суспільству про те, що вони є і вони досі у полоні.
Жанна Зубрицька – співорганізаторка акції на підтримку полонених захисників Маріуполя. Вона відбулась у Кропивницькому напередодні. Каже, акція – це автопробіг та фотовиставка, яку возять містами України.
Приїжджають рідні полонених з Миколаєва, Вінниця, Одеса будуть. Ну, також більшість наших.
Жінка розповідає, її двадцятип'ятирічний син Володимир Митюн – оборонець Маріуполя. У полоні з травня дві тисячі двадцять другого року. Тоді з сином говорила востаннє.
В травні він мені зателефонував, що він знаходиться у тюрмі. Повідомив, сказав, ма, не хвилюйся, все ок, нас скоро повернуть. До цього він був на Азовсталі.
Службу проходив з вісімнадцятого року, він був в Азові. Ми їздили в координаційний штаб, але координаційний штаб, знаєте як, обіцяють, да, начебто і хвилюються разом з нами, але ж не всемогутні.
Участь в автопробігу приїхали взяти з села Дмитрівка Кропивницького району Наталія Хомовська разом з чоловіком.
Мій син загинув. Загинув в Оленівці. Моєму синові було двадцять шість років, коли він загинув. Зараз би вже було би двадцять сім. Він захищав Маріуполь.
На машинах учасники автопробігу почепили прапори полку «Азов» та тридцять шостої бригади морської піхоти. Учасники автопробігу проїхали вулицями міста до центральної площі. Тут розгорнули виставку з фотографіями оборонців Маріуполя. Нагадаємо, торік, двадцятого травня, гарнізон, який утримував Азовсталь у захопленому російською армією Маріуполі, отримав наказ від вищого військового керівництва припинити оборону, щоб зберегти життя та здоров'я військовослужбовців. Дружина полоненого Олена Кременецька приїхала на акцію з Миколаєва.
Мій чоловік, військовослужбовець тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, потрапив в полон з заводу Ілліча, місто Маріуполь, при бойовому зіткненні. Всю інформацію ми дізнаємось від хлопчиків, котрі звільняються з полону.
Оксана Чепельська з Благовіщенського Кіровоградської області тримає фотографію двадцятип'ятирічного сина. Каже, він потрапив у полон у березні двадцять другого в Маріуполі.
З травня двадцять першого року пішов на контракт водієм. М, З самого початку був на Азовсталі. Потім е, ну, зв'язку не було. Мені хлопці повідомили, спочатку все добре, все добре, а потім вже як їх мали виводити, вони сказали, що Діма вважається безвісті зниклий з кінця березня. Нічого не знають, ну так як це. І я почала шукати по всіх сайтах, ну, орковських. Я знайшла відео дванадцятого квітня, де він потрапляють в полон. Я не знаю, де мій син знаходиться.
Коли доньці було вісім місяців, чоловік поїхав у Маріуполь. Це було у лютому двадцять другого, розповідає дружина полоненого нацгвардійця Сніжана Кіс з Новоукраїнського району. Відтоді його не бачили. Чоловік потрапив у полон під час виходу з Азовсталі.
Знаходиться в Луганській області. Відомо тільки те, що кажуть побратими, які вже повернулися з полону.
За словами співорганізаторки, в акції взяли участь двісті людей. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Цей дев'ятиповерховий будинок у Кропивницькому цьогоріч відключать від централізованого опалення. З сотні квартир воно залишилось у дев'яти. Пенсіонер Анатолій Коханов каже, про відключення дізнався з оголошення на під'їзді. У його помешканні опалення централізоване.
Тариф за опалення плюс абонплата. В середньому десь опалювальний сезон двадцять два двадцять три, третій рік, Ну, десь три тисячі.
Цей будинок один з дев'ятнадцяти у Кропивницькому, які цьогоріч від'єднають від централізованого опалення. Рішення ухвалила міськрада, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко.
Це житлові будинки як комунальної форми власності, управляючими компаніями, яких являються ЖЕО, так і безпосередньо О С Б Б сто двадцять чотири житлових квартири.
Будинків, яких треба відключити від централізованого опалення, у Кропивницькому двісті тридцять, вважає керівник підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. Всього опалюють сімсот дев'яносто шість багатоповерхівок.
Тому що постачання теплової енергії на будинок, де умовно беремо, ну для простоти рахунку, умовно беремо стоквартирний будинок, а там п'ять-десять там квартир споживачів залишилося. А тому вкрай економічно невигідно.
За програмою оптимізації системи теплопостачання власники підключених квартир можуть отримати допомогу з міського бюджету, пояснив начальник управління житлово-комунального господарства.
Це домогосподарства, у яких місячний дохід на одного члена не перевищує розмір двох прожиткових мінімумів, а саме це дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, умножаємо на два, це п'ять тисяч сто сімдесят вісім гривень.
Каже, з міського бюджету мешканці можуть отримати сорок відсотків компенсації на встановлення індивідуального опалення. До прикладу, для однокімнатної квартири це двадцять п'ять тисяч сімсот гривень, для двокімнатної – двадцять дев'ять тисяч, для трикімнатної – тридцять дві тисячі.
В міському бюджеті на цей рік передбачено чотириста п'ятдесят, майже чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень. Всього програма передбачає мільйон сто сорок одну тисячу.
На отримання компенсації на встановлення індивідуального опалення треба подати документи в міськраду.
До заяви на часткову грошову компенсацію також заявник має подати наступні документи. Заява про участь у програмі, копія паспорта, довідка з банківської установи про відкриття рахунку, копія витягу з протоколу засідання постійно діючої комісії, копія договору підряду між заявником та монтажною організацією, яка реалізує проєкт.
Цьогоріч на відключення від центрального опалення у Кропивницькому надали півтори сотні дозволів, розповів керівник теплоенергетика.
Ми, коли виходили з опалювального сезону минулого, минулого опалювального сезону, це було тринадцять з половиною тисяч абонентів. На сьогоднішній день від тих тринадцяти з половиною тисяч зменшилось десь в межах там на сто п'ятдесят абонентів. Це порівняно з минулими роками це дуже мало, тому що минулі роки десь дві з половиною-три тисячі абонентів мінусувалися. На сьогоднішній день це значно менше. Це свідчить про те, що це залишилася та категорія споживачів, які мають пільги, субсидії.
Говорить, за тепло кропивничани заборгували сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На вікні тролейбуса номер п'ять оголошення без кондуктора. Водійка Світлана Борщ каже, так працює тиждень.
Потрібно слідкувати і за дорогою, і за лінією, і в нас є спецчастини, які потрібно проходити на певній швидкості. А, і в той же час, ну, квитки ми е, продаємо на зупинках, але ж е, все одно е, потрібно слідкувати. Ну, це складно.
Тролейбус працює без кондуктора. Оплата проїзду водію при вході на зупинках. Просимо завчасно готувати гроші для оплати проїзду без решти.
Звісно, це додатковий час. Тобто це е, у нас є графіки руху тролейбуса, я йду з затримкою, допустимо, чотири-п'ять хвилин.
Всем надо предъявить удостоверение, купить билет.
Яновського, Академіка Тама, Героїв-рятувальників по проспекту Університетському до кінцевої зупинки.
Без кондуктора никак. Надо кондуктор. Однозначно. Це третій, четвертий день вже їздимо без кондуктора. Незручно.
Не вистачає сорока восьми кондукторів, каже Василь Осіпов, заступник директора Кропивницького комунального підприємства «Електротранс», яке займається перевезенням пасажирів автобусами та тролейбусами. Без кондукторів їздять чотири тролейбуси та дев'ять автобусів. Для тих, хто лишився, навантаження збільшилось на двадцять відсотків.
Це маршрути з найменшим навантаженням по пасажиропотоку.
Говорить, бракує двадцяти одного водія тролейбусів і десяти автобусів. Графік роботи кондукторів та водіїв з пів на шостої ранку до пів на третю дня. Це перша зміна. Друга – з чотирнадцятої тридцять до двадцять третьої тридцять, розповіла кондукторка Галина Соменко.
Я працюю вже два з половиною роки. Що в наші обов'язки входить? Входить, щоб людям допомагати, бо багато в нас зараз приїжджих. Прибирати в салони, провітрювати. Кондукторів, звісно, не вистачає. Водителю дуже важко без кондуктора, робота дуже, сказати, нервна. Морально дуже важко тут.
Кондукторами можуть бути люди з вісімнадцяти років, водіями автобусів та тролейбусів з двадцяти одного. Зарплата для кондукторів від десяти тисяч гривень, для водіїв від п'ятнадцяти, сказав Василь Осіпов.
Нестача навіть, можу сказати, не з-за того, що <clears throat> низька заробітна плата. Люди в багатьох випадках не, виці... не, не витримують емоціональної нагрузки. Дуже багато скарг, дуже багато прискіпливої уваги до роботи кондуктора. В зв'язку з тим, що вони мають спілкуватися, допустимо, з пасажирами, це обов'язкове знання української мови.
Нині у Кропивницькому працюють двадцять дев'ять автобусів і тридцять два тролейбуси. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.